Насущне питання, пане Михайло, скільки годин в середньому у вас немає світла вдома?
Так як у всіх. У мене генератор є і практично 8-9 годин може не бути світла.
Угу.
Ми в абсолютно однакових умовах. Це ж вся країна сьогодні потерпає від відсутності електроенергії, від відсутності часткового опалення і таке інше. Ну і в такому, скажімо, ритмі нам доведеться трошки пожити.
Говорять вже, щоб готувалися до можливого блекауту, зокрема кияни, там, Вінниця, Одеса. Що можна сказати з цього?
Ми виходимо, завжди ж виходимо, і це правильна позиція, виходимо з песимістичних сценаріїв, тобто може бути максимально негативний розвиток подій, до цього треба готуватись, тобто треба запасти необхідні речі, ну я маю на увазі і генератори, і якийсь там запас води, продуктів харчування і таке інше. Але все ж таки держава робить все для того, щоб ми могли якби зменшити оцей проміжок часу, коли у нас відсутнє опалення чи відсутня електроенергія.
Угу. Зараз багато там мерів, зокрема от Львова, Садовий, вони компенсують ОСББшникам там витрати на придбання генератора. Була чудова ініціатива, є підтримка, 6500 людей отримали під час повномасштабного вторгнення. Можливо, тут якісь відпрацьовуються в Офісі президента механізми?
Ну, ми йдемо по шляху того, щоб заохочувати людей, по-перше, завозити генератори. Ну, тобто, і заради цього прибрали ці таможенні платежі, які потрібно було, і маємо вже конкретні цифри того, що щоденно там 8, 9, 10 тисяч генераторів.
Ну, так.
Я не маю на увазі ті, які йдуть для держави, ну, з точки зору великих генераторів, які йдуть там в лікарні, в соціальні заклади і таке інше. А для особистого користування велика кількість генераторів йде. Так само ми заохочуємо, щоб місцеві органи влади шукали будь-які можливості зробити для людей більш комфортні умови то існування. Тобто, знову ж таки, там для ОСББ, щоб була можливість десь якийсь генератор отримати великий, потужний. Сама держава йде на пункти незламності, тобто ми робимо, є пілотні проекти, наприклад, в Херсонській області, де взагалі була знищена електроенергія як, по суті, інституція життєзабезпечення, і там є вже ці пункти незламності, там, де люди можуть отримати можливість підзарядити телефони, погрітись, отримати певну кількість інших послуг і таке, ну і так далі. Тобто держава буде робити все для того, щоб все ж таки, да, це не буде комфортно так, як ми звикли жити в 21 сторіччі, але це буде все ж таки спроба якби пройти цей проміжок часу достатньо спокійно.
А тепер теорія змови. Не може такого бути, от я собі подумав, що зараз вся ця історія відбувається з ТЕЦ, з мобільним зв'язком, зі світлом, теплом і тому подібне, щоб потім, наприклад, з території Білорусі, про що ми говорили вже з вами, а потім пішли, наприклад, у наступ війська.
Угу.
Ну, давайте так.
І ніхто не буде про це знати.
Ну, по-перше, ми будемо знати все, що нам треба. Ми ж Україна, да, Україна точно буде знати.
Ну,
В нас люди вміють працювати, навіть коли стільникового зв'язку взагалі немає. Тому це ж і є питання до Російської Федерації, чому вона так виглядає у цій війні. Тому що вона взагалі не знає Україну, і що ми можемо, і на що ми спроможні. Ну, давайте тут розберемо так, щоб було зрозуміло. По-перше, у Російської Федерації немає якісної армії, вже зрозуміло. Я маю на увазі, як була знищена контрактна армія, оця мобілізаційна армія, це зовсім інший порядок вже. Друга складова. В Білорусі сьогодні немає угрупування достатньо для того, щоб пройти кудись там, не те що на Київ, а в принципі просунутись на територію України. По-третє, навіть якщо немає стільникового зв'язку у населення, між тим у нас все ж таки є розвідка, контррозвідка, ТРО, є ЗСУ, які на цьому напрямку знаходяться. І мені видається, що після 9 місяців війни треба бути не трошки не сповна розуму, щоб з білоруського напрямку йти на територію України, тому що це будуть дуже величезні втрати для Білорусі, і там почнеться, ну, так, певні процеси. Ну і, безумовно, є ж наші партнери, які абсолютно чітко зможуть нам підсказати, якщо щось буде відбуватися, що треба звернути увагу на те чи інше, на той чи інший напрямок. Тому я б спокійно відносився до всього. Ну, мається на увазі, як спокійно. Ми дійсно маємо проблеми з точки зору забезпечення нормального, ще раз підкреслюю, рівня життя. Ну, тобто, щоб було комфортно. Ну, дійсно, в 21 сторіччі в центрі Європи, в місті Києві, сидіти без світла, наприклад, 10-12 годин, це виглядає, ну, принаймні дивно, да? Але в мене тут інше питання, це навіть не про те, що буде там щось з Білорусі чи щось з Росії йти. Для мене питання в іншому. А як взагалі Європі, цивілізованій Європі, отак спокійно собі дивитись, як одна країна під назвою Російська Федерація, про яку ще там хтось розмовляє, що може з нею треба про щось говорити, таке інше, вона просто виключає сьогодні можливість людям жити нормально, мільйонам людей в центрі Європи. Це ж нормально, правильно, сидіти десь в якійсь там столиці іншої держави, європейської, і спокійно так дивитися. А можуть чи українці існувати не 9 годин без світла, наприклад, а 14 годин без світла? Ну як вони можуть? А можуть вони, не маючи стільникового зв'язку, знати, що відбувається на їх кордонах? А можуть вони тоді побудувати... Ну тобто, я так розумію, що світ хоче побачити, наскільки ми круті. Ну, то давайте їм це покажемо. Да, це велика ціна, яку ми платимо, але я хочу, щоб люди зрозуміли, що свобода вартує всього, що ми сьогодні робимо.
щодо стіни хотілося запитати. Бачили кадри, ну це вже не стіна Яценюка, це 100%. Більше нагадує стіну, яка побудована там в Польщі і тому подібне.
Якої протяжності вона буде і, можливо, в Харківській області почнуться роботи вже?
Почнуться роботи по всьому периметру, безумовно. Вона буде протягом всього кордону між Україною і Білоруссю. Це буде і Волинська, і Рівненська, і частково Житомирська області. Я не знаю, що таке стіна Яценюка, тому що Яценюк – це достатньо, дивна фігура нашої політики. Як багато, я не хочу нічого там характеризувати. Це люди, які багато говорять, а мало роблять завжди, тому і стіна виглядала так, як мала виглядати для цієї категорії політиків. Але сьогодні це буде виглядати зовсім інакше, тому що ми розуміємо, як треба захищати кордони з точки зору того, що люди, які складають політичну еліту Білорусі чи Росії, живуть у 18 сторіччі. Для них рви, стіни, фортифікації, колючий дріт – це те, що зупиняє, тому що розуму нема спілкуватись і розуміти, що ти в 21 сторіччі. Тому має бути візуальна картинка того, що це для тебе заборонена зона. Оце ми будемо робити протягом всього кордону між Білоруссю і Україною. Щодо російсько-українського кордону, тут трошки інакша має бути ситуація. Перше, нам треба вийти на кордони, повністю вийти. Після цього маємо провести певні раунди переговорів для того, щоб Росії пояснити, чому в сторону України взагалі не треба дивитися, на якій відстані треба буде тримати від кордонів з Україною зброю. Після цього побудувати там певні, знову ж таки, фортифікаційні споруди для того, щоб... Росія просто це країна, яка періодично програє в своїй історії все, падає на коліна, після цього вона певний час веде себе нормально, потім починаються в неї реваншистські настрої. Вони ж не вміють вкладати гроші в свій добробут, в свій розвиток, і вони починають шукати ворогів, спочатку внутрішніх, а потім переходять до зовнішніх. І тому зрозуміло, що Росія, коли програє, там років на 10-20, буде виглядати як нормальна країна, а потім знову в неї будуть такі «ми можемо», там, дідов, вспомніть і так далі. Тому нам треба мати гарні кордони з Російською Федерацією, ну і постійно їм нагадувати, коли ми виграємо, постійно нагадувати, що таке воювати проти України.
Щодо Яценюка, дивіться, то ж бюджетні кошти були, і багато розслідувань було. Можливо, вам відомо або планується щось таке, щоб вивести людину на чисту воду, і він або повернув гроші, або відповідав за це?
Дивіться, я не дуже люблю хайпувати на чомусь. Я вважаю, що кожна гілка влади має відповідати за те, що вона робить. І мені видається, було б бажано ці питання задавати правоохоронцям, вони мають звітувати, я маю на увазі аудит, державний аудит, вони мають звітувати про те, не тільки про пана Яценюка, про будь-якого чиновника за будь-які часи, вони мають задавати їм питання з точки зору, наскільки ефективно чи неефективно використовувались той чи інший державний кошт. Це нормальна практика, нормальна процедура, але в даному випадку це не до мене питання щодо того, наскільки ефективним був пан Яценюк щодо будування стіни.
Угу. Ну да, городи такими стінами просто огороджують. А щодо ОПЗЖ і ініціативи Гончаренка, зокрема, він збирає підписи, а президент має розглянути, щодо там вигнання партії з Верховної Ради?
А це трошки дивно щодо того, чи має президент на це реагувати. На мій погляд, це має сама Верховна Рада реагувати на те, що в складі знаходяться низка депутатів, які мали таке чи інше пряме чи непряме відношення до просування російської ідеології, російської тематики. Це рішення має бути дуже достатньо. Це ж військовий час. Тобто вони не обмежені в можливостях це обговорити в рамках процедур Верховної Ради, прийняти певні рішення. Мені видається, це ж в Україні достатньо широко розповсюдження таке, давайте ми тут щось будемо інформаційно ініціювати, але не будемо брати на себе відповідальність. Дуже просто, беріть на себе відповідальність, але це не має бути розмова, це має бути аргументована позиція, чітко викладена в юридичних формулах, і після цього вона має бути застосована. Отак має працювати система. А ще раз підкреслюю, в Україні, знову ж таки, у певної низки людей не змінились підходи. Давайте ми про щось будемо голосно говорити, але при тому самі логістично відпрацьовувати тему не будемо. На мій погляд, це все ж зрозуміло. Є ОПЗЖ, партія, яка мала проросійську ідеологію. Є можливість сьогодні, використовуючи свої важелі впливу, вирішити це питання на тому чи іншому рівні, на місцевому рівні, якщо це депутати місцевих органів влади, на рівні Верховної Ради, якщо це депутати, народні депутати України і таке інше. Не треба все переносити в інформаційний простір тільки. Навчіться щось робити.